Хорошо. Хорошо. Значит, мы сегодня с вами рассматриваем суды над народами, начиная с четвертого стиха. И с четвертого по седьмой стихи дальше Софония описывает суд над филистимлянами. То есть в предыдущий раз мы с вами рассмотрели суд над Иудеей. Сегодня с вами рассмотрим суд над филистимлянами. Каждый суд локальный является прообразом того, что произойдет в конце истории человечества. То есть будет Господний день эсхатологический. И поэтому каждый день Господень исторический, это локальный суд над каким-то народом, является, в свою очередь, также и прообразом того последнего суда. Итак, <clears throat> суд над, над филистимлянами с четвертого по седьмой стихи. «Ибо Газа будет покинута, и Аскалон опустеет, Азот будет выгнан среди дня, и Экрон искоренится. Горе жителям приморской страны, народу критскому. Слово Господне на вас, Хананеи, земля филистимская. Я истреблю тебя, и не будет у тебя жителей. И будет приморская страна пастушьим овчарником и загоном для скота. И достанется этот край остаткам дома Иудина, и будут пасти там, и в домах Аскалона будут вечером отдыхать, ибо Господь Бог их посетит их и возвратит плен их». <clears throat> Возвещая суд над язычниками, Софония произносит приговор западным соседям евреев, филистимлянам. Это э, прибрежная полоса, что протянулась от Яффы до Газы. Хорошо было бы посмотреть на карте, но дома, если сможете, сможете посмотреть на карту, то, то э, западная, западная сторона от, от Иудеи. Э, напротив, скажем, почти напротив, почти напротив э, Соленого моря. Соленое, внизу соленое море, соленое, соленое море, и западная сторона, вот находит, находится пять городов, пять городов филистимских. И <clears throat> пророк произносит, произносит суд над, на, над этим народом. Страна делилась на пять округов. Каждый из них имел свой главный город. Четыре из них упоминает пророк: Газа, Ашкелон, Ашдод и Экрон. Четвертый стих. Пятый город, Геф, был разгромлен иудейским царем Озией. Это описано во второй Паралипоменон, двадцать шестая глава, шестой стих. После чего этот город потерял всякое, всякое политическое значение. Поэтому, скорее всего, по этой причине здесь не упоминается пятый город.
Смотрите на четвертый стих. Господь провозглашает суд. Четвертый стих. «Ибо Газа будет покинута, Аскалон опустеет, Азот будет выгнан, Экрон искоренится». Газа, Газа. Е, на даний момент, на даний момент, скажімо, це все, це все арабські народи. Арабські народи. І Йорданія, з східньої сторони, Йорданія. Це все арабські народи, а тут Газа. Газа, палестинцями їх називають. Палестина, але це теж арабські народи. І практично, бачите, на сьогоднішній день нема таких народів, як, як, е, як ми як ми знаходимо филистимляни, або те, що ми далі будемо читати, моавітяни, амонітяни.
Филистимляни.
Їх нема, над ними звершився суд Божий. Суд Божий. Ну, все-таки, все-таки, як нація вони щезли, ну як, як етнічність, ще вони десь зберігаються, серед якихось народів вони проживають, но, но практично, ви бачите, вже зовсім, зовсім інші нації, скажімо, там на тих територіях проживають.
А, а, а претендують, що це їхня земля, араб кажуть. Коли там жили филистимляни, які були скіфи, це були хананяни.
Претендують, що це їхня земля. Так, так. Е, і так, ми з вами прочитали в четвертому, четвертому стихе: «Газа будет покинута, Аскалон опустеет, Азот будет выгнан, Экрон искоренится». И в чем причина, почему? Отношение к евреям. Отношение к евреям. Давайте прочитаем вместе двенадцатая глава, книга Бытие, двенадцатая глава, третий стих. Книга Бытие, двенадцатая глава, третий стих. «Я благословлю благословляющих тебя, и злословящих тебя прокляну, и благословятся в тебе все племена земные». Е, до кого ці слова сказані? До Авраама. Євреї являються прямими потомками, євреї являються прямими потомками Авраама, і практично, хто благословляв євреїв, то унаслідував благословіння, хто проклинав євреїв, унаслідував прокляття. Скажіть, будь ласка, тільки євреї являються потомками Авраама? Я маю на увазі фізичні.
Ну, я раби наполовину.
А наше яке відношення до Авраама?
Московський.
Авраама по вірі.
Ми насіння Авраамові по вірі, ми насіння, тому ми, то, ми, ми, ми цінніші потомки Авраама. Повірте, от якщо, якщо в Божому плані, в Божому плані взяти і відношення Бога до е, потомків Авраама по вірі, воно набагато вище, тому що церква займає найвище положення у всесвіті, яке може тільки у цьому всесвіті будь-яка структура займати. Церква є найвищим органом у всесвіті. І, а ми являємося потомками Авраама по вірі. І, а Слово Боже каже, хто тебе буде благословляти, той буде благословений, хто тебе буде проклинати, буде проклятий. І ви знаєте, що прокляття не зразу проходить, але відплата Бог ніколи не залишається боржником. І, і відношення до євреїв людей, а сьогодні відношення людей до, до віруючих людей, воно за собою має великі наслідки, або благословення, або прокляття. Тому ми повинні це також розуміти. І так, в даному випадку, в даному випадку відношення до євреїв і е, було причиною, було причиною, чому Бог наказує ці народи. Це довколишні народи, які живуть рядом із євреями. І ось <clears throat> ви знаєте, яке відношення було цих людей до, до євреїв? Вони, вони постійно ворогували, вони постійно воювали, вони хотіли знищити євреїв. От це не тільки сьогоднішні палестинці хочуть е, стерти з лиця землі євреїв, бо вони їм, вони їм мішають постійно. <clears throat> Ті народи, які колись жили довкола, вони постійно хотіли знищити євреїв. Дивіться, п'ятий вірш. П'ятий вірш. Горе жителям приморской страны, народу критскому, слово Господне на вас, Хананеи, земля филистимская, я истреблю тебя, и не будет у тебя жителей. Горе! Слово Господа на вас. Бачите, як Господь проголошує суд. По-перше, горе – це вже страшне, це вже страшне слово, яке вийшло з уст Господніх. Горе народові. По-друге, слово Господнє на вас, проти вас, проти вас. Я истреблю тебя, и не будет у тебя жителей. Це те, що проголосив Господь по відношенню до цього народу. Е, шестой стих. Страна превратится пастушьим овчарником и, закон, и загоном для скота. Пастушний овчарник, знаєте, що таке, так? Там, де вівці будуть пастись. І загоном для скота. Ну, ви знаєте, що скот рахувався і великий, велика худоба, і мала худоба. Тобто і, і худоба велика, і, і вівці це також, це також скот, але малий скот.
Е, що тут треба зрозуміти? Приморська страна, народ критский, хананеи. Приморская страна, народ критский, пятый стих. Горе жителям приморской страны, народу критскому, слово Господне на вас, хананеи, земля филистимская. Тобто приморская страна, народ критский, хананеи – это синонимические названия все тех же филистимлян. Тобто це слова синоніми, які вказують на один і той самий народ. Э, Своими корнями филистимляне – это переселенцы из некоего Кафтора. Кафтора, который в Библии отождествляется с островом Крит. Посмотрите Амоса девять семь. Амоса девять семь. Книга пророка Амоса девять семь. Не таковы ли, как сыны эфиоплян, а вы для меня сыны Израилевы? А, не таковы ли, как сыны эфиоплян, и вы для меня сыны Израилевы, говорит Господь. Не я ли вывел Израиля из земли египетской, а филистимлян из Кафтора и арамлян из Кира? То есть мы видим, что, что территорию, которую занимают филистимляне, это не ихняя, не ихняя э, поконвічна земля, як э, від самого початку земля, да? От самого начала. Но, но Бог дал им, Бог дал им эту землю, потому что Бог, они сами выходцы из Кафтора, то есть из острова Крита. Посмотри, посмотри также Второзаконие два двадцать три. Второзаконие два двадцать три. И Аввеев, живших в селениях до самой Газы, Кафторимы, исшедшие из Кафтора, истребили и поселились на месте их. То есть, то есть э, Кафторимы, которые вышли из Кафтора, из острова Крит, кого, кого они э, изгнали перед собой? Аввеев. Ивеев. Ну, здесь у меня написано Аввеев, которые раньше жили в селениях до самої Гази. Так що ми бачимо, що филистимляни – це переселенці, так само як євреї являються переселенцями, і їм був подарений, подарований Богом край, так само і филистимляни – це не їхня земля. Вони сюди прийшли і зайняли цю землю раніше.
Вони були, коли вони були мореплавцями, Зараз
Дякую, Лілія. Окей. Наказание. Наказание. Можно прочитать Иеремию сорок седьмой, сорок седьмой стих, для того, чтобы лучше увидеть наказание филистимлян. Иеремия сорок седьмая глава, и она очень короткая, поэтому мы прочитаем быстро. Иеремия сорок седьмая глава. Там буквально семь стихов. Да-да, семь стихов. Слово Господа, которое было к пророку Иеремии о филистимлянах, прежде, нежели фараон поразил Газу. То есть мы, мы сейчас рассматриваем, каким образом, каким образом началось наказание филистимлян. Прежде, нежели фараон поразил, видите, было слово Иеремии к филистимлянам, о филистимлянах, и это слово было прежде, нежели фараон поразил Газу. То есть Газу начал поражать фараон египетский. Так говорит Господь, вот поднимаются воды с севера и сделаются наводняющим потоком, и потоплят землю и все, что наполняет ее. Воды с севера. Что это за воды с севера? Кто с севера пришел и завоевал весь
Спасибо.
Ассирию? Ну, здесь уже говорится о Вавилоне, о Вавилоне, потому что Ассирия уже идет в упадок. Уже поднимается Вавилон, и именно Вавилон наводнит вот всю эту землю, и в том числе он покорит себе евреев, и в том числе покорит себе и филистимлян. Но наказание филистимлян началось еще от египетского фараона. А вы знаете, что египетский фараон шел на помощь, на помощь ассирийцам. На помощь ассирийцам. И помните, кто, кто не, не разрешил э, фараону Нехо пройти через землю э, еврейскую? Иосия. И Иосия в этой битве погиб. То есть он умер дома, но, но он был смертельно ранен во время битвы. И вот фараон, фараон тогда он покорил себе филистимлян. Фараон. А потом наказание продолжилось уже и с народом из севера. Это, это вавилонский народ, это, это Вавилон. И мы с вами читаем: с севера сделаю, и сделаются наводняющим потоком, и потопят землю, и все, что наполняет ее, город и живущих в нем. Тогда возопьют люди и зарыдают все обитатели страны от шумного топота копыт сильных коней его, от стука колесниц его, от звука колес его. Отцы не оглянутся на детей своих, потому что руки у них опустятся. От того дня, который придет истребить всех филистимлян, отнять у Тира и Сидона всех остальных помощников, ибо Господь разорит филистимлян, остаток острова Кафтора.
Оплешивела Газа, гибнет Аскалон, остаток долины их. Доколе будешь посекать, о меч Господень, доколе ты не успокоишься? Возвратись в ножны твои, перестань и успокойся. Но как тебе успокоиться, когда Господь дал повеление против Аскалона и против берега морского, туда он направил его. Тобто, що ми бачимо, що, що суд, Бог виконує суд над, над филистимлянами, так як, як і проголосив наперед, як пообіцяв, через, починається від єгипетського фараона і, скажімо, остаточно закінчується через, через Вавилонське військо, Вавилон.
десять, тринадцять.
Ну, можуть собі вдома прочитати. І так, э, наказание э, начало, на, начало истреблению этого народа было положено египетским фараоном Нехао вторым, шестьсот девятый — пятьсот девяносто четвёртый года до Рождества Христова. Попытки объединить территорию в противостоянии Вавилону. Ну и потом окончательно, окончательно э, истребил этот народ, это вавилонский царь. Не то, что полностью его истребил, скорее всего, там остатки остались, но, но как нацию она была истреблена. Седьмой стих. Исполнение, исполнение шестого и седьмого, и седьмого стихов началось после возвращения евреев из Вавилона и полностью исполнится в тысячелетнем царстве, согласно Авраамову завету. Посмотрите, что говорит еще раз шестой и седьмой стихи. шестой и седьмой стихи. «И будет приморская страна пастушьим овчарником и загоном для скота, и достанется этот край остаткам дома Иудина». Дома Иудина. «И будут пасти там, и в домах Аскалона будут вечером отдыхать, ибо Господь Бог их посетит их и возвратит плен их». Про кого це мова йдеться? Про Юду, коли вони будуть, коли вони будуть повернені із Вавилонського полону. І ту землю, яку заселяли, ту землю, яку заселяли е, филистимляни, вона десь, вона достанеться євреям в тому плані, що там будуть пасти вівці, будуть отарі їхні там пастись, і вони будуть там віддихати, євреї. Е, на сьогоднішній день, якщо взяти на сьогоднішній день, ви знаєте, що ну, Ізраїль довгий час не існував, його не було. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Ізраїль знову був е, заснований, заснований, і на сьогоднішній день, на сьогоднішній день е, араби або палестинці, вони живуть в Газі, Газа. Остальна територія, вона належить, остальна територія сюди, вона належить, тобто євреї, євреї мають границю прямо із Газою.
Назва.
Пелести, Фелести, вони взяли ніби що то Філістея, бачите? Палестина і Філістея, це одне і те саме.
Корні.
Так, просто назва лишилася, але народ зовсім інший там живе. Вони претендують, що їх земля.
Окей. І таким чином, дивіться, в шостому вірші написано, доколі будеш посік... Е, ні, ні, вибачте, тут мені треба вернутися, я перепутав. Шостий вірш. «И будет приморская страна пастушьим овчарником и загоном для скота». Так і сталося після того, як євреї повернулись із Вавилонського полону. Так і сталося. И, и достанется этот край остаткам дома Иудина, и будут пасти там, и в домах Аскалона будут вечером отдыхать, ибо Господь Бог их посетит их и возвратит их плен. Ну і ви знаєте, що, і ви знаєте, що остаточно ця обітниця сповниться тільки в тисячолітньому царстві. Тобто із, е, із наступленням есхатологічного дня Господнього, коли Господь накаже всі народи, і ми знаємо, що остаток Ізраїля буде спасенний, і тоді сповняться всі обітниці, матеріальні обітниці, що стосуються землі, сповняться по відношенню до ізраїльського народу. І вони заволодіють цією територією землі, яку Бог пообіцяв Авраамові в книзі Буття, якою євреї ніколи за свою історію земну ніколи всією територією не володіли. Бог пообіцяв територію, там є окресна територія від Єфрату, там до, там треба просто почитати. То, значить, богослови говорять, що євреї ніколи за час свої, свого існування на землі не володіли всією територією, яку Бог пообіцяв Авраамові. І це сповниться після есхатологічного дня Господнього, тобто при наступленні тисячолітнього царства. Господь їм дасть ту землю, яку, яку пообіцяв у книзі Буття. Дивіться, книзі, книга Буття, п'ятнадцятий розділ з вісімнадцятого по двадцятий вірші. Книга Буття, п'ятнадцятий розділ з вісімнадцятого по двадцятий вірші. В этот день заключил Господь завет с Авраамом, сказав: «Потомству твоему даю я землю сию от реки Египетской до великой реки, реки Евфрата. Кенеев, Кенезеев, Кедмонеев, Хеттеев, Ферезеев, Рефаимов, Амореев, Хананеев, Гергесеев і Ієвусеїв». Тобто була обіцяна земля, були обіцяні, був обіцяний потомок, потомство і земля. І ось що стосується землі, це також має у повній мірі сповнитися. І це сповниться тільки після есхатологічного дня Господнього, при наступленні тисячолітнього царства. І так, що ми бачимо? Ми бачимо, що На цьому ми закінчимо сьогодні, тому що треба нам молитися. Ми бачимо, що Господь закликає свій народ, свій народ, який знає Господа, до того, щоб шукати Господа, шукайте Господа всі смиренні землі, які виконуєте Його закони. Шукайте праведності, шукайте смирення. Може, ви будете сховані в день Господнього гніву. Бо, або тому що, тому що сховатися не буде де. Тому що і довколишні народи, і довколишні народи також будуть покарані. І ваші західні сусіди, а потім далі Амон і Моав, ваші східні сусіди, а потім далі він показує і е, інші сторони по відношенню до Ізраїля. Ми будемо з вами це проходити. Всі вони будуть покарані, вам сховатися не буде де. Єдине ваше уповання – це Господь. А Господь, якщо захоче, то він може зберегти ваше життя. Мова йдеться в даному випадку про життя фізичне, бо вони вже знають Господа, вони вже шукають Господа, а Господь каже, ще більше його шукати, ще більше перед ним смирятися, ще більше шукати праведності. Чому? Господь може явити милість і зберегти ваше також фізичне життя. Ми знаємо, що наближається День Господній. Ми знаємо, що церква буде забрана від е, Господнього гніву, який буде ливатися на землю. Але все рівно до народу Божого слово звучить: шукайте Господа, смиряйтеся. А до всіх остальних людей, які не знають Господа, їм треба просто убоятися і розуміти, що День Господній – це не шутка. День Господній – це не день радості, це не день світла, це день темряви, це день Божого гніву. Це день, коли Господь у гніві своєму буде виливати свій гнів на цю землю і на мешканців цієї землі. І всі беззаконні, безбожні будуть винищені. Амінь. На цьому я зупиняюсь. Зараз ми будемо молитися. І тому е, я думаю, що книга Софонії, як ніяка інша книга, актуальна на сьогоднішній день для нас, дуже актуальна. Тому що євреї жили напередодні, євреї жили напередодні Дня Господнього історичного. Ми живемо напередодні Дня Господнього есхатологічного. І День Господній есхатологічний набагато страшніший, як День Господній історичний. Тому що День Господній історичний є тільки прообразом, хоча він дуже страшний, був для євреїв дуже страшний, але він є тільки прообразом Дня Господнього есхатологічного. А отже, знаючи це, ми, як діти Божі, які це знаємо, що повинні робити?
Подібно як пророк, що призивати людей до покаяння. Люди, покайтеся, тому що наближається День Господній. І подібно як пророк звертається до праведного остатку, ми, як той праведний остаток, повинні розуміти, що в цей час ми ще більше повинні шукати Господнього лиця, ще більше наближатися, ще більше смирятися, ще більше шукати праведності. Чому? Бо так говорить Господь. І це саме краща дорога, це найкращий варіант. Тому хай Господь Бог нам допоможе. Особливо це звернення до молодих християн, які підростають. На вашу долю випадає багато важча доля. Я думаю, набагато важча доля випаде на вашу, на вашу долю, як, наприклад, те, що переживаємо ми. Ми живемо в час спокійний, можна так сказати. А те, що в світі відбувається, які події відбуваються і які зміни можуть статися, ну, просто страшно подумати. Але навіть я не говорю про війни, і я не говорю про переслідування, скільки я говорю про те, що беззаконня розростається. Беззаконня розростається настільки сильно, що е, а беззаконня, коли розростається, це гірше, як будь-яка війна. Це гірше, це гірше як, як, як будь-яке потрясіння на світі, тому що беззаконня, людина віддаляється від Бога, беззаконня віддаляє від Бога. І тому молодим християнам треба бути дуже, дуже пильним і шукати Господа всім своїм серцем і всім своїм.